Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, є, по суті, три версії того, що могло статися з цим повідомленням, так, про відхід начебто російських сил з лівобережжя. По-перше, це таке передчасне оприлюднення цієї інформації. По-друге, свідома інформаційна операція російських окупантів для того, аби ввести в оману українських військових. Ну і по-третє, що нібито якесь зовнішнє джерело під виглядом російського Міноборони могло, власне, надати цю інформацію пропагандистським ЗМІ. Ви до якої з цих версій більше схиляєтесь?
Першу, я її вчора активно озвучив, аргументував. Чому? Тому що насправді ситуація склалася таким чином, от дивіться, від самого початку. А багато хто вже говорив про те, що начебто український контрнаступ завершився, і ситуація йде до того, що може перейти, є ризики того, що вона може перейти в позиційну війну. І тобто не буде відбуватися нічого масштабного на полі бою з українським контрнаступом. Максимум ми будемо задіяні до відбивання атак на сході. Десь, мабуть, велике коло аналітиків, експертів, ЗМІ прогнозували саме такий сценарій десь попередні кілька тижнів. Але сталося не так. Сталося те, що українські сили зруйнували ці, скажімо так, прогнози і почали ведення наступальних дій на лівобережжі. І що відбулося? Відбулося те, що таким чином навіть самих росіян насягнула дещо, скажімо так, раптовість, тому що вони, звичайно, бачили, що наші сили знаходяться на правобережжі, але вони, вочевидь, не очікували, що українські війська підуть в наступ. Вони думали, що це для того, аби сковувати російські підрозділи на лівобережжі, і не думали, що наші сили підуть в наступальні дії на лівобережжі ще й по такому плацдарму. На сьогоднішній день лінія з півночі на південь, яку беруть під контроль наші сили, складає 60 кілометрів вздовж узбережжя на лівому березі. Це від Кринок до Антонівського мосту. Тобто це доволі таки значний відтинок. Плюс, очевидно, що знаходження наших військ безпосередньо на лівобережжі, це ж не просто заради того, аби там знаходитись. Вочевидь, наші сили реалізують певний задум і план, який може полягати в тому, щоб витісняти ворога і здобувати плацдарм. От зараз що найважливіше, це спробувати здобути ось цей плацдарм, відтіснити позиції ворога, створити для них певні логістичні проблеми і змушувати їх фактично перекидати, можливо, свої сили із під Токмака, з Мелітопольського напрямку. Тобто ось ці бойові дії зараз тривають, і як мінімум те, що ворог не зміг завадити заходженню наших сил на лівобережжя і утримуванню певних рубежів там, свідчить про те, що У росіян є проблеми. Вони, звичайно, зараз намагаються їх вирішити, перекидають туди якісь підрозділи, намагаються, значить, укріплятися, копають окопи, там дійсно вони дещо оговталися. Ну і командувачі, зрештою, змінили ще раніше групи армії Дніпр. Але, як мені здається, що вони доволі таки потужно отримали внаслідок нашого цього наступу і вирішили, що, можливо, треба відійти на кращі позиції, звідки їм краще, на їхню точку зору, буде утримувати оборону. При цьому подати це як дві причини. Перша – це те, що, в принципі, немає для них на сьогоднішній день особливої ваги стратегічно, тому що вони начебто зможуть витіснити потім українські сили з лівобережжя, як тільки з'являться в них підкріплення. Плюс їм потрібно, значить, захистити Донецьк від обстрілів, як вони це подають постійно, російська пропаганда, що давайте захищати там Донецьк і так далі, тобто допомогти під Авдіївкою військам. І третє, чому вони це роблять, що вони це будуть подавати інформаційно як пастку, начебто для українських підрозділів, що вони хочуть виманити, витягнути, щоб потім нас начебто ефективніше знищувати. Саме тому, як мені здається, у них просто спрацював фальстарт, і на якомусь рівні стався збій, і те повідомлення, яке готувалося десь на пізніше, можливо, аби готувалося як запасний варіант в разі, якщо ситуація дійсно ще більше погіршиться для російських військ, викинути це в ЗМІ. Але цей витік, він стався раніше.
Зрозуміло. Ну і Андрій Єрмак, керівник Офісу президента в Сполучених Штатах, де перебуває з візитом, заявив вперше, по суті, так, з вуст представників військово-політичного керівництва нашої держави, ми почули, що дійсно наші військові закріпилися на лівому березі Херсонщини, ну і, власне, розвивають контрнаступ. Як сказав Єрмак, попри розмови там про повільний темп і начебто невдалий, фактично невдалі такі результати нашої наступальної кампанії цієї, наші Збройні сили, за, знову ж таки, словами Єрмака пройшли 70% дистанції. А яку дистанцію має на увазі керівник Офісу президента, як ви думаєте, коли говорить про 70% уже пройденого шляху?
Ну, по-перше, так, дійсно, добре, що такі тези зрештою лунають, тому що, знаєте, мені теж якось навіть дещо резонувало і різало вухо, коли я чув про те, що і в питаннях іноземних журналістів чи обговоренні на експертних середовищах про те, що український контрнаступ закінчився, все, ми вже ввійшли в стадію позиційної війни, при цьому ще й апелюючи начебто до заяв головнокомандувача Збройних сил генерала ЗАЛУЖНОГО, хоча я хочу нагадати, що пан генерал не констатував, що ми вже в позиційній війні, а він заявив про ризики того, що війна може стати такою. Це дійсно так.
І те, що наші сили зараз продовжують ось ці наступальні дії, це індикатор того, що, в принципі, ще не можна говорити, що на 100% позиційна фаза. Десь вона вже дійсно нагадує більш опозиційну фазу на Сході, на деяких напрямках. Це правда, це дійсно так може і виглядати, як війна на виснаження, позиційна більше боротьба. Але якщо ми візьмемо на півдні, то вона ще такою ситуацією не зовсім виглядає. І боротьба продовжується. І розумієте, чому Лівобережжя так активно виділяється? Тому що в разі продовження успіху і в разі, якщо нашим силам вдасться досягти зараз найближчим часом там успіху, ну протягом кількох тижнів найближчих, до зими можливо, це може істотно змінити ситуацію по всій лінії фронту, тому що це заворушить по всій лінії фронту. Тому так важливо на цьому приділяти увагу. Що стосується 70% чи двох третин там пройдених етапів, я вам скажу, що десь подібно можна це оцінювати. І дійсно можна сказати, що ми пройшли вже за той мітельшпіль, точно ми пройшли половину і йдемо далі. Але це дуже важливий період, тому що зараз є такий тренд про те, що ми вже можемо зупинитися і все, і нічого нам не допоможе. Тобто я бачу, що такі інформаційні хвилі, ну ясна річ, їх агресор запускає. І в мене тоді запитання, якщо Росія аж так готова до війни на виснаження, аж так вони себе впевнено можуть почувати в позиційній війні, чому вони так часто запускають хвилі про те, що Україну, мовляв, здадуть, про те, що Україна буде без підтримки, про те, що ми б точно програємо? Ну, вочевидь, тому що не зовсім впевнені в своїх силах і в тому, що вони здатні навіть в війні на виснаження перемогти. І тому я думаю, що цей етап важливий з цієї точки зору, що ну, можна відчути ще сили. Це стосується не тільки України, а й наших західних партнерів, звичайно, нашого надійного тилу і забезпечення в тому, що, якщо вже говорити цією спортивною термінологією, ну, нас люблять, пам'ятаєте, у нас була 70 яка третя, чи я не пам'ятаю, хвилина матчу від очільника воєнної розвідки. Зараз ми говоримо про 70 метрів від керівника Офісу президента, але цих 30 метрів ми здатні прийти першими, якщо мобілізуємо наші зусилля і наших партнерів, і буде в цьому підтримка, і дійсно рухатися вперед. Тому це дуже важливий етап, тому що ми десь зараз можемо, знаєте, якщо порівнювати з забігом, ми зараз, можливо, йдемо не перші, а йдемо в першій трійці. І для того, щоб нам зайняти перше місце на подіумі, просто потрібно вірити в власні сили і зробити цей ривок.
Ну, також Андрій Єрмак заявив про те, що фактично наступний рік буде вирішальним у цій війні, але разом з тим, от як пише британський The Economist, посилаючись на західних чиновників, ті вважають, що війна Росії проти України може тривати ще 5 років. На ваш погляд, чому так різняться оцінки?
Я не думаю, що вони різняться. Насправді, я просто думаю, що ми ведемо зараз планування, і коли ми говоримо про забезпечення воєнної кампанії і планів на 2024 рік, і події, що будуть відбуватися і міжнародного характеру, і економічного, от дуже добре, до речі, комплексну оцінку <clears throat> в коментарі для НВ, здається, дав очільник української воєнної розвідки пан Буданов. Він зазначив комплексний підхід, яким треба виміряти той вимір війни, скажімо так, в якому ми знаходимося, і що сюди входить і економіка, і політика, і соціально-демографічні фактори, і багато чого іншого. І просто, що іде прогноз і аналіз того, що можуть відбуватися певні події у 2024 році. І йде підготовка до цього. А що стосується п'ятирічного терміну, розумієте, з одного боку і так, не можна цього заперечити. Це доволі таки невтішний для нас прогноз. Але він може бути реальним. Але, як правило, якщо ми говоримо про те, що ми маємо ознаки, чи можемо ввійти у війну на виснаження, кінець війни на виснаження спрогнозувати в часових рамках практично нереально. Тому 5 років, 3 роки, 4 роки, 7 років – це виключно суб'єктивні думки тих людей, які це озвучують. Бо, в принципі, скажімо так, в силу певних обставин, от є історичний досвід з Першої світової, у нас часто його наводять. Так от Німеччина фактично вийшла і закінчила війну раптовіше, ніж багато хто вважав. Просто тому, що в них вичерпались ресурси, і американці втрутились і допомогли британцям і французам. Ну, але вона закінчилась для багатьох оглядачів абсолютно раптово. Хоча, здавалось би, Росію вивели з війну більшовицьку, Росія там відмовилася вести війну на Східному фронті, все. Але це не допомогло. Тому я вам можу сказати, що якраз особливість таких воєн в тому, що вони можуть закінчуватися непрогнозовано і доволі раптово.
Ви також вважаєте, що такою вирішальною каплею може стати саме така економічна неспроможність Росії вести далі цю війну, а не, наприклад, якісь суттєві успіхи на полі бою, я маю на увазі наші успіхи?
І те і інше насправді, тому що важливі обидва фактори. І наші успіхи важливі, але важливі так само і виснаження ворога. Тобто, якщо, розумієте, все ж залежить від того, в якій стадії війни ми будемо. Якщо, дивіться, за класифікацією західних Військових аналітиків, теоретиків, які описували і пишуть про війну, про історію воєн, про сучасні конфлікти. Є, в принципі, два основних види конфліктів воєн: маневрова війна і війна на виснаження. Ну, це два основних. Від них є похідні, підвиди, там різні і так далі. Але дві основні концепції. Якщо ми не зможемо повернути, і, до речі, генерал Залужний про це писав якраз от в есе, що треба повернутися до маневрової війни.
Угу.
Так от, якщо ми не зможемо повернутися до маневрової, ми будемо в війні на виснаження. І якщо ми не зможемо знайти шляхів, яким чином забезпечити повернення цієї маневровості, ну, хоча шанси ще в нас є, тому що у нас операція на лівобережжі триває, і це може повернутися, тоді ми будемо говорити про те, що у нас виникла ситуація ось цієї attrition warfare, війни на виснаження, а в війні на виснаження має значення все. Має значення, по-перше, власні сили і наскільки ви забезпечені підтримкою. І тут важлива підтримка і наша мобілізація ресурсів, в першу чергу виробництва зброї і постачання на фронт. Західна підтримка важлива. А далі вже ми говоримо про виснаження ворога, яке може статися внаслідок як втрат, так і економічних проблем, так і інших потрясінь, які соціально-економічного характеру можуть бути, і можуть, зрештою, призвести до ослаблення держави, знесилення і фактично припинення бойових дій. І розумієте, в чому проблема? От сьогодні я якраз з німецькою колегою з цього приводу говорив. В тому плані, що Європа і Захід, вони всі, їм дуже важко, і політикам, зокрема, змінити стереотипне мислення про те, що Росія сильніша, тому що Росія велика, тому що в неї дуже багато зброї, в неї економіка, в неї ресурси, її підтримує Північна Корея, що взагалі, мені здається, не солідно говорити Заходу, іншим країнам, яких сумарно набагато більше, і говорити про те, що Північна Корея може допомогти Росії перемогти. Ну, це взагалі така собі підстава, якщо чесно. Тому от це стереотипне мислення, на жаль, Росія дуже активно юзає. Вони дуже активно використовують оцей міф. У них дуже багато міфотворців, які кажуть, що Росія дуже велика, у них багато населення, в них багато мобілізованих може бути, і вони все одно переможуть. І ось ця кампанія інформаційна дуже потужно зараз проводиться на Заході. І в цьому я вбачаю певні загрози для нас, що не змінюється уявлення про те, що, ну, Україна довела своїм прикладом і своєю боротьбою, що так, Росія – це потужний ворог, так, це агресор, так, їх не можна недооцінювати, але з ними можна боротися.